Цей завод колись щодня викидав сотні тонн забруднень. Сьогодні це приклад для інших. За цим стоїть одна людина – Олександр, промисловий еколог, координатор трансформації. Його завдання – перетворити брудне на сталий розвиток. Хто такий Олександр і чим він займається? Олександр 38 років. Колись він працював звичайним інженером на металургійному заводі, аж поки не усвідомив: без екологічних змін це підприємство не виживе. Сьогодні він координатор екологічної трансформації. Щодня він аналізує викиди, впроваджує нові фільтри, оптимізує споживання енергії, готує звіти для держави і ЄС, переконує власників: екологічність – це вигідно. Коли Олександр узявся за проект, рівень пилу перевищував норму у 12 разів. Система моніторингу була символічною, фільтри радянськими. Район навколо підприємства серед лідерів за кількістю хвороб дихальних шляхів. І все ж він вирішив залишитися, бо хтось мав це змінити. Олександр ініціював аудит, запросив експертів із Польщі. Разом з командою запропонували перехід на закриту систему пиловидалення, підключили цифрову панель для онлайн-моніторингу. Найскладніше – переконати керівництво інвестувати 4 мільйони євро. Аргументом стали потенційні штрафи, втрата експорту в ЄС, репутаційні ризики. Результат – зниження викидів на 83%. Паралельно Олександр вивчає міжнародний досвід: Лафарж у Франції, перехід на вторинне паливо, Mittal Steel у Польщі, інвестиції у біофільтри, Рівне Азот, модернізація очисних споруд за програмою EBRD. Усе це частина глобального зеленого переходу, і він хоче, щоб Україна була в авангарді. Що треба знати і вміти? Ця професія мультидисциплінарна. Олександр опанував хімію, розуміння процесів очищення, екологію, стандарти, вплив речовин, інженерію, як працює виробництво, менеджмент, як впроваджувати зміни, цифрові інструменти, датчики, Big Data, Eco ERP. Освітній шлях. Олександр навчався в КПІ, інженерія захисту довкілля, але більшість знань здобув після Coursera, Greening the Economy, edX, Sustainable Industrial Practices, Prometheus, моніторинг промислових викидів, вебінари UNEP і UNIDO. Навчання ніколи не закінчується, особливо у сфері сталості. Що ти вже можеш почати робити? Досліджувати повітря та шум у місті, створити карту екологічних точок, брати участь у молодіжних екохакатонах, вивчати Arduino і IoT для екомоніторингу, долучатись до молодіжних ініціатив «Екодія», Greencubator, Зміни починаються не з мільйонів, а з розуміння і дії. Майбутнє професії 2030 рік. Кожне велике підприємство має координатора з екологічної політики. Без екопаспорту заборона на експорт. Олександр створює свою консалтингову агенцію, допомагає бізнесу і громадам трансформувати виробництво. Його досвід стратегічно важливий для майбутнього України. Бути екологом – це не просто зменшувати шкоду, це створювати нову промисловість, чисту, розумну, справедливу. І хтось має це зробити. Можливо, саме ти.